Книга Псалмів, Псалом 10. Я надіюсь на Господа, як же кажете ви до моєї душі? Відлітайте на гору свою, немов птах, бо ось нечестиві натягнуть лука, міцно ставлять стрілу свою на тятиву, щоб у темряві до простосердних стріляти, як основи зруйновано. Що тоді праведний зробить? Господь у святім своїм храмі, Господь престол його на небесах, бачать очі його, повіки його випробовують людських синів. Господь випробовує праведного, а безбожного й того, хто любить насилля, ненавидить душа його. Він спустошить дощем на безбожних горюче вугілля, огонь і сірку, і вітер гарячий – це частка їхньої чаші. Бо Господь справедливий, кохає Він правду, праведний бачить обличчя Його.